Служба безпеки України або Генеральна прокуратура, як це було в газовій справі Тимошенко, вважає, що захист повинен двадцять чотири години на добу займатися ознайомленням лише з матеріалами цієї кримінальної справи. Я хочу нагадати навіть слідчим С Б У, що у нас, крім цього, є судові справи в місті Києві, ну, зокрема, позавчора я був присутній в одному такому судовому засіданні, і, відповідно, я не міг розірватися між Харковом і Києвом і бути присутнім одночасно і тут, і там. Про всі свої відсутності я письмово завжди інформував слідство, про це є відмітки в протоколах про ознайомлення з матеріалами справи, вони достеменно знали, коли мене не буде, як мене не буде. Тим більше, що захист завжди робив спробу навіть економити для слідства час. І я вже казав вчора про те, що на той період, коли я був у відрядженні, я просив слідчого надати можливість моєму помічнику скопіювати матеріали справи, про що отримав усну згоду, а через день отримав письмову відмову. Тобто, ну, таким чином маніпулюються і фальшуються матеріали справи. Я ще раз підкреслю, я переконаний, що насправді, о, до речі, що ще цікаво, дуже цікаво, е, ви ж, напевно, знаєте суддю Золотарьову. Ну, я не знайомий з цією людиною, але я знаю чітко, що випадкових людей у справі Тимошенко не буває. Мудра людина, вона навіть посилалася на Європейський суд з прав людини. Європейський суд з прав людини неодноразово зазначав, що право на захист не є абсолютним. І починається посилання на рішення дев'яносто сьомого року, на рішення дві тисячі восьмого року Європейського суду з прав людини. Але чогось вони забувають ключові е, засадничі позиції, які займає той самий Європейський суд з прав людини, коли він говорить про те, що право на захист, воно не повинно бути ефемерним, воно повинно бути реальним. Тобто, тобто захист повинен мати реальні можливості і знайомитися з матеріалами справи, і висловлювати свою позицію по справі, і мати реальні і нормальні можливості щодо реагування і щодо забезпечення підзахисному його прав і свобод. Це по-перше. По-друге, апеляція на це рішення буде подана в понеділок. У нас є три дні на, згідно з вимогами Кримінального процесуального кодексу. Я хочу нагадати пані Золотарьовій, що строки в кримінальному процесі обчислюються з наступного дня після прийняття рішення, і якщо останній день припадає на вихідний, то відповідно останнім днем є перший робочий день. Тобто пані Золотарьова, п'ятниця, субота, неділя, останній день, це означає, що це понеділок. Відповідно, в понеділок буде подана апеляційна скарга.